Звичайно, що поки що ворог тут має стратегічну ініціативу і, скоріш за все, буде намагатись окупувати південну частину Донбасу до 9 травня. Ми знаємо, що росіяни досить сильно люблять ці сакральні дати, і вже тут Російська Федерація буде намагатись ось до травня вийти на адмінмежу Дніпропетровщини та Донецької областей. Де Збройні сили можуть закріпитись, звичайно, що враховуючи тенденцію просування ворога і, так би мовити, стану позицій ймовірних, на які треба буде відступати, це завжди відкрите питання, яке ми досить часто піднімаємо. І зазвичай підрозділи, які ведуть бої на визначеній ділянці фронту, вони самі готують для себе тилові позиції. Сама небезпека того, що Російська Федерація підходить до кордонів Дніпропетровщини, вона в тому, що наразі нам активна є змога стримувати ворога тільки в селах або в містах, саме на цій ділянці фронту. Чим це визначено? Це тим, що зазвичай, коли ворожа піхота заходить в населений пункт і намагається вести штурмові дії, зазвичай у росіян нема чіткого розуміння наших позицій.